П Т М, так називаємо ліпісток і касетний елемент дев'ять Н двісті тридцять п'ять. Основна загроза в них, то що в більшості них є це самоліквідатори.
Коли ця пелюстка спрацює, передбачити неможливо. І таких небезпечних дарунків рашистів ще дуже багато у степах та лісах. Про це під час тренінгу з працівниками комунальних підприємств Ірпеня говорили фахівці Д С Н С.
Не всі свідомі громадяни все ж е, е, слухають наші перестороги, все ж таки намагаються відвідати ці лісові ділянки і збирати лісові гриби. Є певні ділянки, зокрема, де територію Київської області проходять бойові дії, там категорично заборонено збирати гриби.
Під час уроку говорили не лише про небезпеку грибного хобі. ДСНСники детально пояснили, як діяти у разі ядерної загрози, незалежно від того, де вона може застати – на вулиці чи у приміщенні. Головне – біжіть в укриття та перечекайте там не менше доби. Та щодо нашумівшої йодопрофілактики. Вона проводиться лише після офіційного оповіщення про її необхідність.
Особливо зараз стає актуальним це хімічна ядерна зброя і як від неї захищатися.
Ви для себе щось нове почули?
Почув. Для чого почув акценти, почув, ну і для себе зробив висновки, куди далі, скажімо так, що ще, в яких напрямках шукати інформацію.
Ми детально людям сьогодні роз'яснили, показали і тематично, і самі муляжі цих вибухових пристроїв, також і презентація з питань цивільного захисту. І це дасть свою роботу в майбутньому і убезпечить їхнє життя та здоров'я від різного типу надзвичайних ситуацій та певних подій.